Хочу вам сьогодні презентувати кілька особливостей саме мансардних вікон, їх відмінностей від фасадних, бо досить часто можуть споживачі це сприймати як одне й те саме, але мансардне вікно насправді має ряд своїх відмінностей і, звичайно, переваг. Якщо ми говоримо про рівень освітленості, за однакових умов, коли ми маємо кімнату певної площі і маємо засклення певної площі фасадного вікна, там умовно там два квадратних метри, і два квадратних метри, наприклад, засклення через мансардне вікно. Через мансардне вікно, завдяки тому, що воно стоїть під кутом, сонячного світла потрапляє в два рази більше. Це підтверджено багатьма дослідженнями. Тобто, маючи вікно мансардне і фасадне, ми маємо в два рази більше освітлення, в два рази більше світла в тій самій кімнаті. Мансардні вікна особливі тим, що вони мають центральну вісь відкривання, знову ж таки відмінність від традиційних вікон. І ця центральна вісь відкривання дає можливість розділити потоки повітря. Це дуже важливо в момент, коли ми хочемо освіжити повітря, провентилювати, додати свіжого повітря в кімнату. Так? Відкриваючи мансардне вікно, ми посередині створюємо ніби таку перетинку, і таким чином, ну, закони фізики працюють вже, тепле повітря воно завжди піднімається доверху, тепле повітря з кімнати таким чином виходить, повітря з кімнати, яке містити може надмірність вологості, надмірність вуглекислого газу, а одночасно з цим холодне повітря через нижню частину вже потрапляє в кімнату. Фасадне вікно не може забезпечити такої швидкої, стрімкої вентиляції, обміну повітря, як мансардне вікно. Це дуже хороша, класна характеристика, особливо якщо це є ванна кімната, якщо це є кухня, де ми маємо завжди надмірну вологість повітря. Кухня – це надмірна кількість ще різних запахів, газів і вуглекислого газу. Чисте повітря просто це є здоров'я наше. Якщо ми маємо забруднене повітря, ми маємо надлишок вологи, це головний біль, це артеріальний тиск і так далі, і так далі. І зворотній ефект. Ще одна особливість і є те, що кожне мансардне вікно VELUX, воно обладнано вентиляційною щілиною. Навіть коли погода вже не дозволяє прочиняти вікно повністю, ми можемо відкрити вентиляційний клапан, і завдяки цьому, знову ж таки, це природня вентиляція відбувається. Вентиляція через мансардне вікно, знову ж таки, це характеристика, особливість саме мансардного вікна, тим, що мансардне вікно завжди знаходиться трошки вище.
І таким чином закон фізики знову працює, тепле повітря воно піднімається доверху. Якщо ми говоримо про стелю, воно піднялось доверху, воно стоїть фасадне вікно, маємо нижче, і таким чином те тепле повітря, те забруднене повітря може знаходитись зверху, а фасадне вікно відчинивши, цей повітрообмін відбувається досить складно, досить важко. З маючи мансардне вікно, відчинивши, наприклад, поряд в кімнаті фасадне вікно, відчинивши мансардне вікно, ми отримуємо ефект природньої тяги. Тобто ми досить швидко знову ж таки вентилюємо повітря. Я це можу легко з певністю говорити, проживаючи саме в приміщенні з мансардним поверхом. Цим часто користуюся, цим часто користуюся якраз в умовах кухні, коли треба досить швидко зробити вентиляцію. Швидка вентиляція, вона дуже актуальна взимку. Взимку ми природньо не відкриваємо будь-яке вікно надовго, тому що це є тепловтрати. Знову ж таки, відчинивши мансардне вікно, дві, три, п'ять хвилин кімната провітрена. Ми маємо свіже повітря. Людина завжди повинна мати вигляд з вікна, і для людини важливо, для людського зору, для людських очей динаміка. Якраз мансардне вікно і вигляд з мансардного вікна – це точно завжди динаміка, це хмарки, які рухаються, це сонечко, це якийсь пролітає літаючий апарат і так далі. Тобто, якщо людина знаходиться в замкнутому просторі, очі досить швидко втомлюються. Вигляд з вікна – це досить важлива річ, досить важлива характеристика для, знову ж таки, комфортного перебування в тому чи іншому приміщенні. І якраз мансардне вікно так само забезпечує досить класний вигляд з того чи іншого приміщення. Якщо ж є ситуації, коли ви хочете сховатися від стороннього ока, чи вам дошкуляє влітку сонячний промінь, для цього в нас є повний перелік всіх аксесуарів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Зовнішні аксесуари, в першу чергу, призначені для захисту від надлишку спеки, тобто є штора проти спеки спеціальна, яка дозволяє і зберігати вигляд з вікна, але вона затримує до сімдесяти шести відсотків сонячного тепла, тобто шторка, яка має напилення металу. А є зовнішня ролета, вона закрив, коли її закрили, вона повністю не пускає сонячне тепло в приміщення. Зараз зовнішня ролета в наш час набула актуальності саме через військові дії також. Тобто це є, вона зупиняє певні вібрації, якщо десь якісь, не дай Боже, вибухи, зупиняє вібрації, таким чином не скло не трясеться і від сильного вибуху, сильного стрясіння воно не пошкодиться.
Внутрішні аксесуари – це вже більше елементи декору. Хоча, наприклад, штора з, з ефектом затемнення – це також досить актуально для спальні. Щоб вранці сонечко не будило, чи, наприклад, місяць не світив, якщо це якраз він знаходиться в полі, в полі зору мансардного вікна. За, за, за саме якраз в цьому випадку затемнююча штора є досить доречною. Крім затемнюючої штори, є звичайні рулонні штори, є плісовані штори, тобто це різні дизайнерські рішення різних кольорів, причому що палітра така гнучка, що можна вибрати, вибрати будь-який колір по палітрі РАЛ внутрішнього оздоблення. Так само є москітні сітки. Це ж також для нас актуально в теплу пору року, тому для мансардних вікон передбачений такий аксесуар, який не дозволяє <clears throat> проникати будь-яким комахам всередину і не заважати, знову ж таки, чи сну, чи просто якійсь діяльності в тій чи іншій кімнаті. Хочу також підкреслити теплозбереження вікна, це досить актуально для всіх зараз. Чим особливий саме продукт VELUX? Тим, що в нас всі вікна, незалежно від сегменту, вони відповідають українським нормам, українським Д Б Н. І е, мають кілька таких своїх особливостей. Те, е, перше, якщо говорити про склопакет, це завжди енергозберігаюче скло, це завжди тепла дистанційна рамка, і інакшого у нас просто немає. Е, також ми маємо між відкривною і глухою частиною додатковий утеплювач з пінополістирол, який додатково дозволяє е, зекономити на тепловтратах. І якщо говорити про встановлення вікна, завжди важливо периметр вікна, тобто тепловтрати є як самого виробу, так і в зонах примикання вікна до покрівельного пирога. Тому в нас є системне, системне рішення, це є спеціальний комплект теплогідроізоляції, який виготовлений під розмір вікна, його не потрібно підпасовувати, який зроблений таким чином, що якраз оцей стик покрівельного пирога з мансардним вікном надійно закриває і рівномірно, основне, закриває, щоб не утворилось в цих місцях містків холоду. Підсумовуючи вище сказане, я можу ще раз підтвердити, що я особисто як користувач мансардного вікна дуже задоволений таким продуктом. Це є річ, яка не є взаємозамінна, якою варто чи потрібно нехтувати, і це той продукт, до якого треба проявляти увагу, яким треба користуватися, який треба мати в наявності, тому що все просто, це є комфорт будинку, це є здорове повітря і, зрештою, це є гарний настрій.